Доброго дня! З вами лікарі-імунологи Ткаченко Тетяна, Северинов Сергій і наш цикл передач «Два імунологи». Сьогодні будемо говорити про герпес сімплекс. Герпес сімплекс першого типу, герпес генітальний, герпес другого типу, хоч не обов'язково генітальний герпес це буде тільки другого типу, це може бути перший тип теж. Але ж герпес сімплекс першого і другого типу зустрічається досить часто. Майже у всіх у нас, хоч би раз в житті або декілька разів в житті, були епізоди герпесу. І коли це дуже рідкі епізоди, як ми казали, там раз на рік або рідше, в принципі, бистріше всього імунна система вистроює захист, вона справляється з ним і старається тримати його під контролем. Але коли є часті рецидиви, і рецидиви є декілька разів на рік, або захворювання, про які ми будемо говорити, до яких ці віруси мають відношення, от тоді є сенс дійсно думати про те, що цей вірус може порушувати роботу організму, роботу імунної системи, і тут потрібно спеціальні методики для того, щоб поставити вірус на місто і імунна система напрацювала стабільний захист. Тань, давай поговоримо про клінічні прояви, як проявляється герпес традиційно і інші симптоми, які, можливо, наші слухачі і не чули ще.
Ну, обычно диагностика простого герпеса труда не представляет. Это клиническая картина, это пузырьковое высыпание, которое, ну, либо на губах, либо аногенитальная область. В общем-то, тут даже пациенты могут и к доктору не обращаться, потому что они знают, что это герпес.
Слизова носа.
Мы обязательно спрашиваем, бывают ли проявления на слизистых оболочках, потому что есть стоматиты, и это стоматиты не всегда от грязной посуды или там уличной еды, а это могут быть вирусные стоматиты, и здесь возбудителем является простой герпес. Могут быть высыпания на слизистой носа. Вот. Могут быть так называемые предшественники герпеса, когда есть на характерных местах, вот там, где до этого был герпес, или вот на определенном месте появляется покраснение, появляется легкий зуд, но вот именно до самого пузырька дело не доходит. Это тоже клинические проявления герпеса. В плане диагностики клиническая картина.
Зараз до цього підійдемо. Давай, знаєш, що скажемо? Давай ми трошки скажемо про стоматит. Тому що, шановні слухачі, звичайні заїди в кутках губ, рота – це не стоматит, це не герпес і це не стоматит.
Это не герпес, это бактериальные вещи, да.
А що таке стоматит? Давай розкажемо, що, можливо, язвочки.
Это язвочки. Язвочки на слизистой оболочке щек, языка могут быть, неба, на слизистой оболочке носа. Именно язвочки.
Вони пекуть тоді, трохи печіння може бути, дискомфортно, гаряче, холодне, кисле, як правило, да.
Да, корочки могут быть образовываться.
Такі білі, білі нальоти потім після язвочки з'являються білі нальоти, і це герпес сімплекс. Але герпес сімплекс, він, як і герпес зостер, ми наступна передача у нас буде про герпес зостер, герпес сімплекс першого і другого типу – це нейротропні віруси, тобто і вірус, який на губах, і генітальні, і аногенітальні віруси, вони живуть біля нервових гангліїв. Вони нейротропні віруси, тобто вони живуть в нервових гангліях, які є і біля обличчя, глибше тканинах обличчя, або нервових ганглії пахових лімфовузлів і інших місць.
Ну и когда есть расположение там в аногенитальной области, мы можем видеть, что высыпание герпеса, особенно когда он с подсыпаниями, очаги, они могут появляться ну, на протяжении нескольких дней, и они идут именно по ходу ветки нерва.
Так. Коли генітальний герпес, до речі, може бути характерний неврологічний біль. Так, жінки іноді кажуть, або чоловіки, що ногу тягне по внутрішній поверхні бедра, да, чувствительна, да.
Но оно само по себе, эта область чувствительная, и сама по себе язвочка – это нарушение целостности кожи, которая очень больно реагирует и неприятно на все.
Як і неврит нерва обличчя, ліцевого нерва, неврит те ж саме може бути асоційований на голові. З однієї сторони з'являються висипи або не висипи, а потім з'являється запалення. Печіння, дискомфорт, біль по ходу нервів, іноді не зразу зрозуміло, думають, можливо, іноді, коли середня нижня гілка, що стоматологія, тоді зразу до стоматологів, стоматологи роблять знімки, кажуть, та ні, це не наше.
Да, иногда болит зуб, вскрывают зуб, там ничего нет, его пломбируют, а боль остается.
Да.
И обычно эти пациенты говорят, что нам стоматологи обезболивали, вводили здесь наркоз, а он не действовал.
Угу.
Вот такое тоже может быть.
І це якраз той варіант, коли нейротропний вірус викликає запалення нерву. Це може бути ще раз нерви обличчя, це може бути нерви інших ділянок, але це дійсно так. Але що ми ще повинні сказати про цей герпес?
Да, нас как иммунологов здесь интересует другое.
Які захворювання?
Потому что, опять же, когда это единичный эпизод в легкой форме, это курс ацикловира и все. Абсолютно. Когда это герпес там после ОРВИ, одна цяточка, которая прошла за 2 дня, это тоже не наши пациенты.
Або стрес, або переохолодження може бути, особливо у жінок.
Да.
Да.
Когда это длится годами, когда это приходят к нам, допустим, пациенты и говорят, что у меня герпес каждый месяц. Вот у меня каждый месяц у меня высыпание. Я только пропила ацикловир, только прекратил, у меня опять снова. И когда он в выраженной форме, с подсыпаниями, с большими очагами и с осложнениями другими еще, Нас интересует вопрос, а только ли это герпес? Не стоит ли за герпесом кто-то еще? Потому что во всех иерархии герпес-вирусов, ну, у них есть своя иерархия. То есть есть вирусы, да.
Хтось головний, хтось підчиняється. Да.
И, в общем-то, герпес симплекс – это довольно простой герпес, довольно простой возбудитель для иммунной системы.
Третій рівень. Після Епштейна-Бара, після цитомегаловіруса, це третій рівень.
Она с ним справляется, да. Есть вирусы, которые влияют на иммунную систему и которые вот ее, как вы говорите, придушивают. Вот это два основных вируса, это Эпштейн-Барр и цитомегаловирус. И когда к нам пациент приходит с рецидивирующим герпесом, мы всегда спрашиваем, а болит ли у вас, слабое ли у вас горло, а есть ли у вас гайморит, а есть ли у вас головные боли, а может быть, у вас тонзиллит, а может быть, у вас что-то еще. И, как правило, ну, в процентах, наверное, 80 случаев мы видим, что за частыми рецидивами простого герпеса стоит кто-то еще. Или цитомегаловирусная инфекция, или инфекция Эпштейн-Барра. Ну и тогда, соответственно, схема терапии. Когда мы только начинали тему микроиммунотерапии, мы набирались опыта, у нас были неуспехи в лечении, потому что мы не обращали на это внимания. А когда мы поняли, что нужно выявлять главный вирус и главного игрока и влиять на него. Более того, с точки зрения простого герпеса и пациентов с ним, иногда мы даже его не лечим. Мы иногда выявляем главный вирус, мы назначаем терапию именно на главный вирус, а иммунная система, которая освобождается от воздействия главного вируса, с герпесом справляется уже сама.
Угу.
И специфический герпес мы можем не лечить, и он проходит.
Да, ми готували, пам'ятаєш, це було під час ковіду, перед війною ще. Ми готували, у нас було навчання в готелі, ми робили конференцію. Там Віра Євстафівна Казмірчук теж була, і доповідь робили, ти тоді статистику зробили. Ми за 2 роки просто нашого медичного центру підняли статистику. Там було багато випадків. Там було випадків, мені здається, 50, 60. То так, в принципі, на нормальне клінічне дослідження вже можна дещо брати. І там, наскільки я пам'ятаю, приблизно чи 62, чи 67% герпетичної, рецидивуючої герпетичної інфекції, воно асоціюється саме з цитомегаловірусною інфекцією. От такі зв'язки є. До речі, як цитомегаловірус з грибами пліснявими, ми про це не говорили, такі цікаві асоціації.
Угу.
Чому так? Важко сказати. Але герпес симплекс більш усього асоційований з цитомегаловірусною інфекцією. Можливо, тому що, наприклад, Епштейна-Бара ми ж не бачимо по гінекології проблеми, як правило, Епштейна-Бара.
Да.
А от цитомегаловірус, герпес і ці віруси нормально там можуть придушувати місцевий імунітет, і далі хронічні кандидози, хронічні цистити і так далі, і так далі. Це може бути. Дійсно так, тому важливо бачити інший вірус. Хоч правильно було б сказати, що це ми розібрали, герпес це може бути Захворювання, стоматити, висипи на губах, це може бути ураження нервів, це може бути, до речі, аутоімунні захворювання щитовидної залози, асоційоване з цим вірусом, да?
Ну, опять же, тут важно понимать, потому что это не полная вот статистика по всем совершенно. Потому что, допустим, дерматовенерологи часто имеют и вылечивают пациентов, у которых это прямая связь с партнером.
Конечно, конечно.
То есть был контакт, был, ну, новый партнер, появился герпес, пролечили обоих, все хорошо. Так тоже есть. Мы имеем дело с хроническим рецидивирующим герпесом той или иной локализации, который уже лечили многие специалисты, но с
Да. Де колеги пробували різні схеми, пробували розширені схеми лікування.
временным улучшением, либо без успеха.
Да, саме про це є сенс говорити. І тому герпес симплекс може викликати схильність до алергії. Знову, алергії не було, алергія раз запускається, з'являється поліноза, якась незрозуміла алергія, хоч кропив'янки ми нерідко бачимо, і цитомегаловіруси, герпес ідуть.
Да, тут нужно сказать еще, что пациент приходит не с проблемой герпеса, приходит, допустим, что там хроническая рецидив, идиопатическая крапивница 5 лет. А если у вас герпес? Да, есть часто.
Да. Просто на це колеги чогось алергологи, вони не обращають уваги. Вони бачать кропив'янку, вони дають протокол кропив'янки. Хоч дуже важливо, от особливість нашої терапії, діагностики, ми стараємося завжди відповісти для себе на питання, який причинно-слідковий зв'язок розвитку захворювання у даному клінічному випадку. Коли ми знаємо причину, ми можемо впливати на слідство. Коли ми не знаємо причину, дуже важкувати тоді лікувати слідство. Тому герпес, так, це вроді би просто дали ацикловір, але в частині випадків, де рецидивування продовжується, де важка течія, де знову те, що я сказав зараз, або це буде аутоімунний тиреоїдит, або це буде якась алергія з'явилася. У нас був пацієнт, це було те, що під час ковіду, я чогось його запам'ятав, і ти його теж пам'ятаєш, у нього певні були вади руху, але такий вольовий чоловік, який приїжджав з помічниками, сам з Дніпра. І він звертався спочатку онлайн, він хотів поговорити, я кажу, приїжджайте, тому що, щоб розібратися. От у нього з'явилося декілька років назад виражений поліноз на цвітіння на все літо, і у нього з'явився кератит. У нього кератит з'явився, ураження очей, виходить, герпетичного генезу. І він пробував терапію, колеги давали, там імунологи теж працювали в Дніпрі, не було результату. І тоді, після лікування, у нього ми зупинилися на тому, що у нього і пройшла алергія, і кератит пройшов. У твоїй колеги, з ким ти раніше працювала, теж була ситуація схожа, там ураження очей. Ми ці ураження очей теж бачимо, теж може бути асоційована З герпес-вірусом, як правило, офтальмологи на це звертають увагу. У них є така настороженість по герпесу.
Да, они это видят. В общем-то, это сложно лечится.
Так, тому наше завдання було зараз вам сказати, там, не який маркер вам потрібно здати в лабораторії. Наше завдання більше всього зараз було розказати вам, що герпес — це може бути просто герпес, а може бути занадто більше, ніж герпес, коли багато продуктивної симптоматики є в різних симптомах, є сенс звернути. У нас є таке правило кредо. Ми лікуємо тільки те, що потрібно лікувати. Ми не лікуємо, коли це не має відношення до певних моментів. Але завдання завжди у нас є зрозуміти, який причинно-слідковий зв'язок розвитку захворювання.
Ну и да, и герпес можно взять под контроль и не принимать годами ацикловир, потому что сейчас есть официальные протоколы, что при рецидивирующем герпесе до 2 лет ежедневное применение противовирусных препаратов.
Так. Але ми таке не практикуємо. Наше завдання — позбавити людей від постійного прийому таблеток, і, в принципі, це в основному і виходить. Тобто, в принципі, ми ще раз кажемо, що є офіційний протокол, але ми знаємо, що у нас в медицині теж час від часу щось міняється. На сьогодні це один протокол, завтра він може бути трошки інший. А ми стараємося давати результат вже сьогодні.
У меня просто <laughs> пациентка наша, которую мы лечили до войны, мы лечили ее там года 3 до войны, все, у нее 3 года она в ремиссии, у нее никогда не было высыпания герпеса, до этого был рецидивирующий. Вот, и она с войной, с ребенком вместе выехала в Голландию, и через полгода она звонит мне, говорит: я была на приеме у врача, он сказал: ну и что, ацикловир, 2 года, будете каждый месяц приходить ко мне за рецептом, а что вы хотели еще?
Угу. Ну, да, є техніка простих рішень, і хтось думає, що це плюс. Хоч коли проблема це не вирішує. Тобто можна лікувати герпес, можна лікувати успішно. Цікавий вірус, непростий вірус. Ми спеціалізуємося на цьому, на різних порушеннях імунної системи у лікуванні. Ми спеціалізуємося на аутоімунних захворюваннях. До речі, я забув ще сказати, у мене було декілька випадків лікування. У нас то потім було це, колись я починав, це вже було давно, потім ще бачив. Герпес симплекс може мати пряме відношення до розвитку ювенільного ревматоїдного артриту у дітей. Декілька випадків у нас було, де саме герпес симплекс запускав. І Олена, мама, і Вероніка, донька, Вероніку, яку ми лікували, це вже дівчина років 15, мені здається. Вони були першими, де це ми побачили, де ми дали результат, вони війшли в ремісію, вони перестали приймати протизапальні препарати. І де кафедра ревматології першої больниці сказала, це перший випадок, коли ревматоїдний артрит, як вона сказала, вилікували традиційним шляхом. Хоч, в принципі, це саме, що не є традиційна терапія.
Самый, самый традиционный путь.
Наші знання і досвід для вас. Запитуйтесь до нас на прийом, ми даємо онлайн, офлайн консультації. Під відео можете побачити контакти нашого медичного центру, там є інстаграм, де ми викладаємо наші клінічні випадки. І бувайте здорові!